Ну, я так розумію, що європейці хотіли б запобігти публічної сварки з Трампом. Але наскільки ми розуміємо, і після цієї зустрічі з Зеленським вони продовжують обстоювати свої позиції, які відрізняються від позицій Сполучених Штатів щодо мирного плану. І це для України дуже важливо, тому що якщо уявити собі, що Сполучені Штати будуть намагатися вийти з гри, то європейська підтримка стає для України вирішальною в наступні роки російсько-української війни. Окрім того, я не думаю, що Сполучені Штати готові діяти з точки зору мирного плану самостійно. Ну, по-перше, тому що переважна більшість заморожених російських кредитів знаходяться в Європі. Якщо російські кредити залишаться замороженими, ніякий мирний план Трампа не спрацює, тому що це абсолютно зрозуміло, і це те, що Трамп постійно намагається пояснити європейцям. Якщо європейці будуть продовжувати допомагати Україні зброєю і фінансами, то Трамп також не зможе примусити Україну погодитися на американські умови, якщо вони будуть швидше нагадувати умови капітуляції. Так що тут питання не у спільних заявах, а у спільних діях. Нам потрібно з вами дочекатися насамперед зустрічі європейських лідерів вже наприкінці президентства Данії. Але ви ж бачите, що навіть зараз вдалося фактично розблокувати процес перемовин України щодо вступу до Європейського Союзу, незважаючи на збереження угорського вето на ці перемовини. І стало абсолютно очевидно, що європейські країни далі готові просуватися у підтримці України у справі нашої європейської інтеграції. Це дуже важливий момент, який теж свідчить про позицію європейців. Тому що насправді ніхто в Європі не був проти того, що розблокується в такому, я б сказав, особливому вигляді, чого не було раніше ніколи, ці переговорні можливості для України. Там у Львові, де це оголошувалося, до речі, теж така промовиста штука, що це було на українській землі у Львові, був навіть представник Угорщини, яка продовжує зберігати своє вето на так звані справжні перемовини. Так що це дуже важливий момент, мені здається.
Якраз підказують мені редактори, що ми показуємо цю подію. А тим часом, справді, єврокомісарка Кос, віцепрем'єр з євроінтеграції України Тарас Качка заявили, що узгодили план реформ України, що має підтвердити її готовність до вступу.
У Львові зустріч, так.
І документ цей був оприлюднений після засідання Ради ЄС у загальних справах, головним результатом якої став запуск фронтлоудингу, технічного процесу, який дозволить вести підготовку до закриття переговорних глав ще до зняття угорського вето на відкриття. От чи можливий, Віталію, швидкий вступ в ЄС як запорука нашої безпеки? Якщо раніше ми постійно говорили про можливе таке, власне, вузький коридор для нашої перемоги, як членство в НАТО, зараз за президентства Дональда Трампа ми розуміємо, що цей швидкий вступ, по суті, є неможливим, бо є заблокованим. Чи можливий такий сценарій швидкого вступу в ЄС як гарантія нашої безпеки і, власне, припинення війни на тих територіях, які не є станом на зараз тимчасово окупованими Російською Федерацією?
Вступ в ЄС не запорука безпеки. Вступ в ЄС – запорука розвитку. Однак ніяка вступ до Європейського Союзу не убереже нас від нової війни, якщо Російська Федерація буде готова цю війну почати. Просто буде війна на території Європейського Союзу. Ну так і що тут такого? На території Європейського Союзу багато чого відбувається. До Європейського Союзу входить Кіпр, частина території якого фактично контролюється турецькою армією, і на ній є самовиголошена держава Північного Кіпру. І вступ Кіпру до Європейського Союзу ніяк не змінив цю ситуацію і не просунув вперед переговірний процес по поверненню до єдиного Кіпру. Ба більше, позиція президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана щодо самостійності Турецької Республіки Північного Кіпру стала ще більш жорсткою після того, як Південний Кіпр, ну, тобто Міжнародна визнана Республіка Кіпр, приєднався до Європейського Союзу. Так що ні, ніякий вступ до Європейського Союзу, навіть якщо він відбудеться швидко, не убереже Україну від війни. Тут потрібні абсолютно інші гарантії безпеки. Гарантії безпеки, які б унеможливили б напад Росії на Україну, просто тому, що Росія тоді б зазнала непоправних втрат у разі цього нового нападу. Ну, це якщо взагалі російсько-українська війна, як закінчиться в осяжному майбутньому, для цього також немає зараз особливих прогнозів. А от якими мають бути ці гарантії безпеки, я просто не знаю, тому що я вважаю, що у сучасному світі таких гарантій безпеки більше не існує. І принаймні не існуватиме під час, поки Дональд Трамп буде у Білому домі. Тому що для того, щоб такі гарантії безпеки спрацювали, потрібна готовність самих Сполучених Штатів до захисту України в разі повторного російського нападу. Я впевнений, що Сполучені Штати не будуть гарантувати нічого подібного. Таким чином, я взагалі вважаю, що тема гарантій безпеки України – це абсолютно безпредметна тема, тому що немає нічого, що могло б гарантувати безпеку України.
Або
Можна говорити про українську сильну армію, про те, що нам потрібні власні ракетні війська, про те, що нам потрібні власні армії дронів, все таке потрібно, але це за умови, якщо Російська Федерація не буде інтенсивно розвиватися як мілітаристська держава і вкладати більшу частину своїх грошей у військово-промисловий комплекс для того, щоб у наступному нанести Україні смертельний удар за досить швидкий період. Я думаю, що це буде метою політики Російської Федерації, якщо війна раптом призупиниться. Так що головною метою, яку ми маємо переслідувати, яку мали переслідувати європейські країни, має бути крах російської економіки. Російська Федерація не знищить Україну тільки за однієї однісінької умови. За однієї. Якщо в неї не буде сил. Будуть сили – знищать. І тому треба просуватися саме шляхом руйнування російської економіки.
саме для цього.
Але задача президента Сполучених Штатів, його найближчого оточення є економічна співпраця з Російською Федерацією. Таким чином, об'єктивна діяльність Дональда Трампа і нинішньої адміністрації сприяє знищенню української державності і великій війні в Європі. Це теж факт, на який не можна закривати очі.
Саме з метою підтримки України і надання їй ширших оборонних можливостей створена ініціатива ПУРЛ, програми реалізації оборонних потреб коштами союзників. Україна отримає важливе озброєння та техніку від США. І один з основних гарантів цієї програми є Польща, яка скеровує на це 100 мільйонів доларів. І можемо послухати коротку пряму мову про це міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Підказують мені, що не готова ця пряма мова. Давайте тоді спершу коротко прокоментуємо, тому що вже наступного тижня може є Сікорський, тоді спочатку слухаємо міністра, а потім говоримо про зустріч Зеленського і Навроцького у Варшаві.
Jak Państwo też wiecie, razem z Norwegią i z Niemcami ogłosiliśmy nasze wsparcie, nasz udział w programie PURL, czyli zakupów amerykańskiej broni razem z Norwegami i z Niemcami to jest 500 milionów, z tego 100 milionów jest nasze.
Як ви знаєте, разом з Норвегією та Німеччиною ми оголосили про нашу підтримку, нашу участь у програмі ПУРЛ, тобто закупівлі американської зброї з метою її відправки в Україну. Разом з норвежцями та німцями це 500 мільйонів, з них 100 мільйонів – наші, 1 мільйон доларів за кожен сантиметр польської колії, підірваної російськими диверсантами.
1 milion dolarów na każdy centymetr wysadzonego w powietrze polskiego toru przez
Що ж, давайте розбиратися. Володимир Зеленський, президент України, та президент Польщі Кароль Навроцький можуть зустрітися вже наступного тижня у Варшаві. Чого очікувати від цієї зустрічі, що стане основними темами, наскільки важливо, щоб така зустріч відбулася саме зараз?
Ну, звичайно, важливо. Комусь може не подобатися Зеленський, комусь може не подобатися Навроцький, комусь обидва можуть не подобатися. Я знаю таких людей. Але питання в тому, що обидва президенти очолюють держави із своїм спільним інтересом, як ви розумієте, і своїм спільним баченням безпеки держави, від солідарності яких залежить те, як буде розвиватися Центральна Європа у наступні десятиріччя, чи буде взагалі безпечно жити в Центральній Європі, чи варто з цієї Центральної Європи кудись тікати. Це ж дуже проста постановка питання. І ми прекрасно розуміємо, наскільки зараз багато людей в Польщі, саме базуючись на досвіді російсько-української війни, можуть запитувати себе, а наскільки взагалі безпечно жити в Польщі? Чи не буде Польща наступною жертвою російської агресії? Чи дійсно Сполучені Штати захистять нас на тлі того, що вони фактично зраджують українські інтереси у своєму діалозі з Путіним? Так от, для того, щоб такі питання у людей не виникали, дуже важливо, щоб Україна і Польща разом мали спільну стратегію безпеки і розвитку в 20-х-30-х роках 21-го сторіччя з урахуванням того, що швидше за все для Європи це будуть немирні роки, непрості роки. І чим більш сильними і солідарними ми будемо, як відомо, нема вольності без солідарності, тим більше буде можливостей у нас Захистити і українську, і польську свободу. І, звичайно, кожна зустріч президентів України і Польщі для мене, принаймні, це крок у правильному напрямку, тому що це не зустріч персоналій, це зустріч інституцій. Інституцій, які забезпечують майбутнє своїх громадян і своїх держав.
Ну, а чи правильно, що, напевно, неправильно, але чому так стається, що Польщу постійно відсувають від перемовин по Україні, не запросили Варшаву на мирний саміт в Женеві 23 листопада, а цього тижня Лондон приймав лідерів Великої Британії, Франції, Німеччини і України. Польща знову не війшла до списку запрошених. Обурення висловлювали і президент Навроцький, і прем'єр-міністр Туск. І обурення Варшаві очевидне, адже в Польщі близько мільйона українських біженців. Це ключовий логістичний центр допомоги Україні з боку НАТО. Власне, чому відсувають нашого ключового партнера і чи достатньо тут ініціативи української влади?
Я абсолютно приєднуюсь до цього обурення, тому що я вважаю, що так звана стара Європа досі не хоче бачити Центральну Європу як рівного гравця на міжнародній сцені. І ми це бачимо по багатьох моментах. Пам'ятаєте, коли свого часу прем'єр-міністр Стармер збирав європейських лідерів поговорити там про принципові орієнтири європейської політики, він забув про балтійських президентів. Просто. Хоча вони от мають безпосередній кордон з Росією, на відміну від Великої Британії. Вони не острів, а прикордонні держави. Але я думаю, що за те, щоб центральноєвропейців помічали, потрібно теж боротися. Це непростий процес. І, до речі, потрібно боротися разом з українцями.